Чому Р Ф пропонує припинення вогню лише на декілька днів в конкретних ділянках фронту? Тому що керівництво Московії просто грається в ці маніпуляції. Вони не хочуть зараз ніякого перемир'я. Перемир'я було запропоноване. Воно запропоноване було консолідованою позицією України, Європейського Союзу і С Ш А. Консолідована позиція, давайте от без ніяких домовленостей попередніх умов, тридцятиденне повне перемир'я. І на фронті, і щодо атак е- тилу. На тридцять днів. Росія відкинула це, заваривши кашу з цими стамбульськими перемовинами. Наголошую, якщо нам вдається витягувати своїх бійців, то треба їхати туди, в цей Стамбул, ніяких проблем я в цьому не бачу. Але питання полягає в тому, що Росія відкинула тридцятиденне перемир'я. Тобто Росія не хоче ніякого перемир'я. Те, що Росія оголошувала оці перемир'я в односторонньому порядку, так звані перемир'я на Великдень і на дев'яте мая, москалі маніпулюють, і вони кажуть, дивіться, от ми ж, ми ж не проти, ми ж за, ми ж хочемо миру. От бачите, ми ж от оголосили перемир'я на Великдень, ми оголосили перемир'я на дев'яте мая. Понятно, що це перемир'я було фейкове. Але вони створюють певний інформаційний шум, певне інформаційне підґрунтя для того, щоб іноземці, американці, перш за все, частина з них сказала, ну бачите, Росія ж, дивіться, вона ж не є така вже прям деструктивна. Вона ж все-таки хоче миру, бачите, вони оголошують перемир'я. З точки зору от цього громадської думки, якісь вони вважають, москалі вважають, що якісь певні бали вони там в очах американців, в очах Трампа, вони таким чином отримують. Все. Оце єдина причина, заради чого це робиться.